Динамо повторило клубний антирекорд. Це вже п'ять матчів без перемог і виходу із ситуації поки не видно. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі і сьогодні будемо говорити про поєдинок киян проти Зорі. Ну що ж, це вже просто якийсь, я не знаю, злий рок, п'ять матчів Динамо грає в нічию. Ми вже бачили два два, три три, один один, не було тільки нуль нуль. І я не знаю, можливо, Олександру Шовковському, як казав ще Міша Кополовець, потрібно сходити до церкви і перед кожним матчем це робити, або кому вже молитися, я не знаю, але Динамо не може виграти вже із серпня. Динамо без перемог у чемпіонаті України. Сьогодні поговоримо про цей матч, про емоції після поєдинку, а також про новий скандал та нове відсторонення у команді. Ви підписуйтесь на канал просто зараз, якщо досі не долучилися, а ми починаємо. Не можна говорити про те, що у першому таймі команди показали аж надто високий темп гри. Динамо часом взагалі переходило на гру другим номером, але все ж таки небезпечні моменти створювало. Але раз по раз на заваді ставала їх головна проблема останнім часом – це реалізація. Мали нагоду Буяльський, мав шанс Волошин, але усе це було без результату. Натомість наприкінці гри кияни могли і пропустити, але Нещерет відверто команду врятував після удару Анджушича. Тож перша половина закінчилася без голів. Хоча контраверсійний момент стався незадовго до свистка. М'яч у штрафному майданчику знайшов руку гравця Зорі, але арбітр був непохитним і навіть за допомогою до ВАР не звернувся. На старті другого тайму Динамо все ж таки ворота суперника розмочило. І знову ключову роль зіграв досвід, Буяльський замкнув простріл Караваєва. Після цього Динамо мало ще кілька нагод забити і збільшити свою перевагу. Натомість сталося те, що неодмінно стається ось уже у п'ятому матчі поспіль кияни пропустили. Під завершенням матчу Зоря провела доволі якісну атаку, Анджушич навісив у штрафний, де Будківський відірвався від Попова і точно пробив головою один один. Оскільки до фінального свистка часу залишалося дуже мало, більше у цьому поєдинку ніхто не забивав, і арбітр фіксує п'яту поспіль нічию Динамо у чемпіонаті України. Востаннє столичний клуб перемагав ще наприкінці серпня цього року, і поточна серія із п'яти матчів без перемог – це, до слова, повторення клубного антирекорду, який було, так би мовити, встановлено ще за часів Олександра Хацкевича у сезоні сімнадцять вісімнадцять. У четвер Динамо гратиме проти Самсунспора на виїзді у Лізі конференцій, і вже наступної неділі точно не легша гра проти Кривбасу в У П Л. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
На фоні чергової втрати очок, звичайно, цікаво почути головного тренера, який, ну, притаманно для себе був стриманим та небагатослівним. А от Денис Попов більш відкрито і відверто розповів про те, що відбувається у команді. По ходу матчу ми намагаємося змінити малюнок гри, додати у тих чи інших моментах. Деякі футболісти вже наїлися, набігалися, і це відчувається. Вони на межі. У нас дуже насичений графік. Ми постійно працюємо над тим, аби перервати серію без перемог і у психологічному, і у фізичному плані. Ви не можете говорити про те, що команда була сьогодні не готова фізично до матчу. Інша справа, що ми не можемо скористатися тими моментами, які ми створюємо. Ми повинні діяти спокійніше у завершальній стадії. Більш радикальний коментар дав Денис Попов. Захисник відверто каже про кризу у клубі. Важко сказати, що саме відбувається, не можу назвати якусь одну причину, але гадаю, це вже не випадковість, а закономірність. На жаль, у негативному сенсі. Ця нічия рівнозначна поразці. Повторюся, складно однозначно визначитися, у чому причина. Я щойно повернувся, десь тиждень потренувався і зіграв. Вважаю, пропущений гол мій. Це я помилився, коли його забивали, не втримав нападника. Але Будківський хороший та досвідчений форвард. Його стримати було непросто, каже Денис. Ну і цікавий момент також відбувається у «Динамо», на нього вболівальники, безперечно, звертають увагу. Дуже довгий час поруч із Олександром Шовковським та іншими гравцями на медіазаходах був постійно залучений Андрій Шахов, власне, директор київського медіадепартаменту. Але останнім часом він повністю зник з інфополя. За даними видання Мета, Шахова було відсторонено від виконання своїх обов'язків, а все через те, що він був співучасником конфлікту між Ярмоленком та головним тренером. Повідомляється, що Шахов та Андрій Ярмоленко перебувають у приятельських стосунках, і це могло вплинути на керівництво клубу. Але сам Шахов у своєму інстаграм цю інформацію спростував. Інформація про моє відсторонення не відповідає дійсності, пише він. Так, із певних особистих причин я зараз не веду прес-конференції «Динамо», але в іншому я повністю виконую свої повноваження. Ну і додамо, що після гри з Зорею Шахова біля Шовковського знову не було. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, таким був матч «Динамо» проти Зорі. Ще раз нагадаємо, що далі календар, ну точно, не легший: Самсунспор, Кривбас та двічі Шахтар. Потім знову Єврокубки і ел ен зе, тож часу для того, аби щось виправити, дуже мало, але це дуже потрібно робити. Пишіть у коментарях, чи вірите ви в головного тренера, чи справді після матчів із Шахтарем варто чекати на зміну, власне, на посаді наставника киян. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.